І так, а, всім привіт, а, з вами я Лакі. Знаєш, сьогодні в а, SchoolboyEscape два будемо проходити а, кінцівку а, вісім на важкості легко. Поїхали. Поїхали.
А мне обязательно?
Максимально проста вообще кінцівка, в принципі. Давайте її пройдемо.
Пора красить забор, внучок. И даже не думай отлынивать или пытаться улизнуть к своим друзьям.
Ну і звісно. Ну, коротше, хто не зрозумів, тут написано "підпишись". Ну, криво, ну і що. Так от. Так от. Е, поїхали. Е, де тут у нас ці от стояли бочки? Ось вони. Вилізаємо кудись туди. Блін, якась така погода похмура тут. Ну, ладно. Ой, поїхали. Ого, цілих два предмета. Не знав, що так можна. Що так взагалі, в принципі, може спавнитись, ну ладно. І так, де там у нас е, зустріч з Холібамом? Холібамом. Холібам. Холібамчик, поїхали. Ага. Місце зустрічі Холібам. Так. Ну і в принципі ми пройшли, виходить, да? Тому що виїжджає наш Холібамчик е, е, на своєму, не знаю, що це таке.
Эй, йоу, хулиган, привет!
Погоди, ты же тот самый Холибам? Что ты тут делаешь?
Да.
Да так, по
Кінцівка з Холібамом пройдена, восьма кінцівка із дев'яти вже. Да.
Лишь бы
Пам'ятаю, коли ми перший раз її проходили, дев'ять кінцівок ще не було. Було, було лише вісім, ну і, звісно, так, кінцівка вісім із дев'яти. Е, час проходження одна хвилина е, сорок чотири. Непогано. Е, що ж, друзі, е, ставте лайки. Е, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.